Вітаю вас на музичному занятті! І сьогодні нам допоможуть наші долоньки та пальчики. Вони наші музичні друзі. Ми плескаємо під музику, водимо хороводи, тримаємося за руки, коли танцюємо у парі. Давайте почнемо з музичної вправи розпівки пальчикової гри. Приготуйте свої рученята, грайте та співайте разом зі мною.
Пальчики із дзвоником, клас, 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 задзвонили весело, супер клас. Визирнули зайчики, клас, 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 і танцюють радісно, супер клас. Відгукнулись качечки, клас, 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 і співають кря-кря-кря, супер клас.
Клас, клас, клас! Ми пограли весело, а зараз пропоную вивчити пісню про сім'ю пальчиків. Спробуйте потанцювати з пальчиками та вивчити цю цікаву пісню.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Сім'я пальчиків. Тату пальчик, тату пальчик, де ти там? Ось де я, ось де я, привіт вам. Тату пальчик, тату пальчик, що робиш ти? На гітарі люблю я грати.
Мамо пальчик, мамо пальчик, де ти там? Ось де я, ось де я, привіт вам. Мамо пальчик, мамо пальчик, що робиш ти? Різні вправи люблю я робити. Брате пальчик, брате пальчик, де ти там? Ось де я, ось де я, привіт вам. Брате пальчик, брате пальчик, що робиш ти? Будувати я люблю, як і ти. Сестро пальчик, сестро пальчик, де ти там? Ось де я, ось де я, привіт вам. Сестро пальчик, сестро пальчик, що робиш ти? Я малюнки люблю малювати. Малюк пальчик, малюк пальчик, де ти там? Ось де я, ось де я, привіт вам. Малюк пальчик, малюк пальчик, що робиш ти? З друзями я люблю пустувати.
Я впевнена, що вам сподобалася пісня. А ви запам'ятали, який пальчик що любить робити? Якщо ні, послухайте ще та спробуйте заспівати.